Малята, до нас на свято на Великдень завітала дівчинка Катруся з подаруночком. У кошику в неї великодні яйця. Давайте розглянемо, які вони. Це крашенка. Вона називається так, тому що зафарбована одним кольором. Вона може бути жовтого, зеленого, червоного, синього, фіолетового кольору, але зафарбована одним кольором. Наступне великоднє яйце – це писанка. Це яйця розписані різними орнаментами. Це можуть бути рослинні орнаменти, геометричні орнаменти, будь-які, але орнаментом. І ще одне яйце, воно називається крапанка, тому що на ньому є крапочки. Яйце саме може бути будь-якого кольору, але на ньому обов'язково повинні бути крапочки. І ми з вами зараз намалюємо великоднє яйце.
Малята, ну а ми з вами намалюємо крапанку. Це один із видів великодних писанок. Вони зафарбовані одним кольором і на них стоять крапочки. Спочатку треба намалювати овал. Попросіть батьків, щоб вони вам допомогли, тому що яйце, воно схоже на овал. Ось ми намалювали овал. А тепер цей овал ми зафарбуємо одним кольором. Ну, моє буде жовте, а ви можете обрати інші кольори. Беремо пензлик. Давайте пригадаємо, що пензлик ми тримаємо двома пальчиками, а на третьому він лежить, притримує його. Вмочаємо в гуаш, жовту гуаш. Вона не потребує, щоб її дуже розводили водою. І починаємо обводити по нашому контуру. Поклали пензлик і потягли. Обводимо по контуру. Стараємося за контур не виходити. І зафарбовуємо все яйце одним кольором. Зафарбовуємо в одному напрямку, щоб мазочки були рівненькі. Ось ми зафарбували нашу крапанку. Вона у нас зараз жовтого кольору. Почекаємо, поки вона трішки підсохне. Ось наша крапаночка вже підсохла. Тепер ми беремо червону гуаш і тичок.
Якщо немає тичка, можна використати пальчик і малювати пальчиком. Тичок вмочаємо в червону гуаш і по всьому нашому яйцю писаночки ставимо крапочки, відтискаємо. Погляньте, яка гарна крапанка у мене вийшла.